Итак, ребята, сейчас в обзоре у нас shifeng 240 L. І яка, в принципі, різниця у нас між іншими модельним рядом шифенг? Значить, L у нас обозначає це з блокировкою задніх колес, але радіатор у нас біля руля, поблизу руля. У нас попередньо був обзор, там, де радіатор у нас стояв впереді під капотом, тут він стоїть у нас біля руля. Абсолютно така ж сама моделька, але винесений радіатор у нас до руля ось тут. Далі, давайте все-таки покажу ж вам розбіжності, якщо ми їх знайдемо. Так. Двигун у нас 138, 138-2, стандартний, такий, як у всіх тракторів шифенг на 24 кінських сили. Він іде задньоприводний, даний тракторець. Акумулятор на 80 ампер часів, так ось там вказано. Незручно буде показувати, але 80 ампер часов. Стараємося заводити всі шифенги, стараємося заводити з декомпресором. Вижимаємо на себе оцей от рычажок, вижимається декомпресор у нас, і набагато простіше і легше запустити двигун. Ви не будете настільки потужно садити акумулятор. Ось так. Коли закриваємо кришку, обов'язково притримуємо поплавочок, той, який показує рівень охолоджуючої рідини. Як правильно заливати охолоджувальну рідину, воду, наприклад. Взагалі, ну, було б правильно зняти дану кришку з радіатора і заливати максимальний рівень води от сюди в радіатор, в розширительний бачок. Це розширительний бачок, це радіатор. Або можна назвати два радіатора. Там, оця от частина у нас вище знаходиться. Давайте ми спробуємо вам це показати. От. Оця от частина у нас вище знаходиться, ніж даний радіатор, кришка радіатора. Тобто вода вам протече 100% аж сюди. Відкриваємо кришку, заливаємо воду, звідси вода також починає текти, закриваємо і потім доливаємо ще. Тобто там небагато, але доливаємо. І помпа тоді спокійно прокачує, у вас не завоздушена система, і він буде добре охолоджуватись у вас. В принципі, в основному все. Або там продувають часто, або от, але продувати можна, давайте так, кому як зручно, то і так і робить. Зручніше, в принципі, за один раз залити і дивитися за рівнем, так, щоб було як правильно. От. Тому слідимо, щоб рівень був максимальний. І шифенг грітися не буде. І радіатор, ну, ви потрогаєте, якщо він буде у вас холодний, то значить система у вас завоздушена. От.
Ось так. Звичайна, абсолютно така ж сама трансмісія, але дополнительний рычаг блокировки у нас ось тут знаходиться. Це у нас вал отбора мощності включається, виключається, а це рычаг блокировки. Також трансмісія йде у нас на 6 передач вперед, 2 назад, понижені, повишені. Понижені, повишені. Включається у нас масляний насос на гідравліку на трьохточку. Йде, значить, даний трактор із трьохточки. Навісне обладнання сюди коштує дорожче, ніж до мототрактора, але якість вже на порядок краще. Змазуємо перед кожним виїздом, рекомендую змазувати вижимний подшипник. Можете мене не слухати, можете не мазати, але він частіше буде виходити у вас із строю. Далі, обов'язково не забуваємо мазати помпу, шприцювати. Ось тут є тавотниця, і ми обов'язково її шприцюємо, щоб там було змащено. Ну, ось так. В принципі, це основні. Що хочу взагалі в двох словах сказати за даний трактор. Нормальний, адекватний трактор. Давайте так, є покруче, є ті, які приємніше працювати, трьохциліндрові трактора, але даний трактор досить недорогий, він на порядок краще, ніж мототрактор по якості, його не потрібно там постійно підкручувати, він вже більш надійний, і він одноциліндровий, вібрації в ньому є, але він досить непоганий по якості. Він досить недорого коштує. Він чого пользується досить непоганим спросом, тому що він недорого коштує. І він виконує роботу так само, як і всі трактора, навіть трьохциліндрові. Роботу робитиме ту ж саму. Просто буде не настільки комфортно, оскільки немає гідроусилителя руля або якихось там таких от класних штучок. От, але по потужності, по зацепу, в принципі, як трьохциліндрові задньоприводні трактора, він буде себе, оскільки він теж задньоприводний, він буде приблизно ту ж саму роботу і виконувати. І також тягає двохкорпусний плуг 2,20 або 2,25 плуг, в залежності від того, наскільки тяжка земля, будете регулювати це доповнительним весом, ті, які в продажі немає, але, повірте, можна просто додати вагу на колеса, проїхати на металобазу, підібрати якісь блинчики, блини, пластини, там, як ви поважаєте за потрібно, щоб це було більш-менш акуратно, додати вагу на колеса, і воно вирішить питання по зацепу, щоб не пробуксовував тракторець у вас в пахоті, коли ви працюєте з плугом. Всі іншу роботу він спокійно буде, в принципі, відпрацьовувати. Тим більше тут є блокировка задніх колес. Ну, в принципі, у мене все. Для замовлення техніки номер телефону вказаний на екрані, обов'язково заказу замовляємо техніку у нас. І ми ще будемо знімати трактора в роботі, тому обов'язково підписуйтесь. Всім гарного дня.